Як об'єднати два ліди в один, які для цього існують опції, про це зараз розповім. Отже, трапляються ситуації, коли або людина зателефонувала з різних телефонів, а ми не знали, що це одна і та сама людина, і створилося дві картки ліда, або навпаки, спочатку зателефонував чоловік, потім зателефонувала дружина, і в процесі спілкування з'ясовується, що це пов'язані особи, що це, по суті, дві людини, одна сім'я, які обирають собі квартиру, і виникає необхідність об'єднати два ліда всередині EstOffice. Як це зробити? Ну от, припустимо, в нас є Тетяна, і ми дізналися, що це дружина Мирона. Да? Ось у нього номер, який закінчується на сімдесят дев'ять дев'яносто три. І ми приймаємо рішення, що нам треба перенести контакти Тетяни в картку нашого Мирона. Для цього відкриваємо картку ліда, якого ми збираємось переносити. Відповідно, натискаємо на три крапки, кнопку опцій, і з'являється кнопка злиття лідів. Тут нам треба, по-перше, знайти нашого Мирона. Мирон, ось він, сімдесят дев'ять дев'яносто три. І тут нам треба визначитися, що ми будемо робити. Або оновлювати головний контакт, або додамо цей контакт, цю картку, яку ми відкрили, яку ми хочемо влити в головного ліда, як додатковий контакт. У випадку, якщо це дружина, то це буде додатковий контакт, і ми вибираємо опцію «Додати як додатковий контакт». Якщо ж ми знаємо, що це одна й та сама людина, і нам треба просто додати в контакти основного ліда додаткові контакти, які в нас є в іншій картці, ну, припустимо, тут може бути додатковий інший номер телефону, вказано імейл і якісь ще будь-які додаткові дані. Так ось, ми, якщо хочемо, щоб ці дані оновили існуючого ліда основну картку контакту, да, то ми вибираємо перший пункт – оновити головний контакт. Якщо додаємо дружину, тобто додатковий контакт, то обираємо таку функцію, як додати додатковий контакт. Що буде перенесено? Буде перенесено замітки, буде перенесено контактну інформацію. В основному контакті залишиться недоторканою сегментація і кастомні поля. Якщо щось треба туди оновити, перенести, то це треба буде зробити вручну. Отже, ми визначилися, що Тетяна – це дружина Мирона, і нам треба туди перенести в картку Мирона її як додатковий контакт. Тож обираємо опцію «Додати як додатковий контакт» і натискаємо кнопку «Перенести». Нас перекидає система в картку Мирона, і ми бачимо, ось у нас є Мирон. Можемо тут одразу додати коментар «Чоловік». І є Тетяна. Тут напишемо в коментарі «Дружина».
Окей, і ось вони окремими контактами додані в цю картку. Бачимо, що сегментація залишилася незмінною, да, це так само той же самий проект, який було вказано в основній картці. Так само зміст запиту однокімнатна квартира, і бачимо, що не змінилося джерело звернення, за яким прийшов Мирон. Він нам написав по Viber розсилці. А так само не змінилися і його додаткові поля. І ми бачимо, що замітки від Тетяни були перенесені. А от, причому зроблені вони у відповідному порядку, оскільки а, в нас а, Тетяна трошки раніше з'явилася в C R M-системі, то відповідно і дати збережені, да, ось тест замітки при створенні нового ліда, який був у Тетяни, і друга замітка для тесту, яка була у Тетяни. Вони зроблені були двадцять восьмого січня о вісімнадцятій десять. А ось сам Мирон з'явився у нас в системі двадцять дев'ятого січня, ну, відповідно, вся хронологія збережена. Збережено так само і статус основного ліда, і додалася додаткова інформація про те, що інформацію з ліда Тетяни було перенесено в дану картку. Ось так, власне, все просто. І спробуємо ще оновити контакт, щоб було зрозуміло, як це відбувається. Давайте знайдемо ще якийсь контакт, який ми хочемо оновити. Отже, давайте подивимось, що у нас по Трофімам. Ось у нас є Трофім, якого ми тільки но додали. Він у нас у статусі моніторинг цін не конкретний. І є Трофім, ну, наприклад, ось цей, з номером вісімдесят п'ять вісімдесят п'ять, в якого ми хочемо додати цю інформацію. Ось у нас є він, тут небагато коментарів, дзвінок не відбувся. Ну, тим не менш, ми бачимо, що є прописана сегментація, є якісь сіти, є статус, питає по квартирам, відповідаємо. Відповідно, заходимо в Трофіма, який в нас є тут. Натискаємо «Злиття». Знаходимо нашого Трофіма, в якого контакт завершується на вісімдесят п'ять вісімдесят п'ять. Ось він, цей наш контакт. І обираємо опцію «Оновити головний контакт». Перенести. Вуаля! В нас з'явився Трофім, в якого в нас додався той номер, який в нас був, залишилося все те саме і додалась інформація. Ось вона. Лід для тесту перенесення основного контакту і інформація про те, що вона була перенесена. Як пам'ятаєте, попередній Трофім в нас був в моніторингу, але, відповідно, в нас не змінився статус того ліда, в якого ми вбили це. І після закриття цієї картки ми бачимо, що той попередній Трофім, він зник з пошуку, тому що в нас більше такого ліда нема, а є ось цей один з двома доданими контактами. Ось так, в принципі, все просто. Як завжди, не забувайте, що якщо у вас виникають будь-які питання стосовно того, як працювати з EstOffice C R M, ви можете звернутися безпосередньо до мене. Контакти є на нашому сайті, та й впевнений, що у вас вони так само є. Гарного дня, успіхів! По цьому все.